Отже, привіт, YouTube, з вами знову Лєший, і сьогодні підводимо підсумки, е, розставлю в кінці кінців крапки над «і» для себе, для вас е, про B P S. Е, але перше, ніж ми почнемо, хочу подякувати спонсорам каналу. Нагадую, на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Ви підтримуєте, отримуєте ранній доступ до ви-, до відео, ще пару плюшок. Ну а це мене мотивує знімати якісь нові цікаві відео. Отже, е, от такий B P S, е, компаньйон від B P S Knives, так. Е, моя думка не змінилася. Е, там купа-купа була коментарів під моїм відео, під відео Polikarpovichа, посилання на відео Polikarpovichа лишу в описанні. Е, купа коментарів була там, е, що я дуже сильно домахався до B P S, що я нічого не розуміюся в виготовленні ножів. Е, дуже прикольно, бо е, це я почав говорити про вставку в е, так, так звані ножни. Більше того, я намагався зробити сюди вставку, але ножни підігнані таким чином, що вставка сюди просто не встає. Тобто, ну, по-хорошому, по-хорошому, їх треба знову замочити, загнати туди, ну, щоб шкіра розм'якла, загнати туди вставку і, ну, щоб не псувати ножни, так, загнати туди вставку і потім вже, ну, щоб вони відформувалися по, ну, по цій вставці, скажімо так. Е, тому що е, я намагався зробити сюди дерев'яну вставку е, невеличку, е, бо це ж eco-friendly. Ну, оці всі е, загони про eco-friendly, про там е, якісь bushcraft тему, ну, це все лажа, яка не працює. Ну, це для хлопчиків, які от, е, п'ють там кокосовий раф і ходять тако собі просто і, ну, ні разу в полі реально не були. Ну, це все лажа, без, безпосередньо лажа, я вам відповідально заявляю. Е, коротше, це, ну, для мене так і лишилося, це то, як не треба вибирати ніж в поле. Абсолютно. Е, шкіра розмокає, їй стає зле, ну, і взагалі ці ножни зроблені. Е, мені там людинка, м, у Polikarpovichа, здається, під відео, людинка писала, що я домахався до ножен, бо от ножни. Ну, щоб ви собі розуміли. Ножни, які мені подобаються, от вони. От цей ніж, і от його ножни. Чому то важливо? Тому що я як людина, яка його носить постійно на собі, і його треба десь кріпити, то важливо.
Ну, якщо ви просто ходите з рюкзачком, вам не важливо. Е, якщо ви е, мисливець, якщо ви там, е, ну, нормальний турист, так, який там дикий турист, як я, то це важливо, де ви будете розміщати його на спорядженні, яким чином і як швидко він буде діставатися. Це важливо. Е, по лезу. Е, є зазубринки, є е, сліди від шкіри, е, знову ж таки, дубильні елементи, незахищене лезо. В мене нержавійка і їй погано, е, з вуглецівкою взагалі, напевно, буде жесть, що від оцих от ножен. Е, я би, я би радив би просверлити отут отвори. Ну, хоча б, щоб його можна було на шию прив'язати. Е, ножни паскудні, вони не працюють. Е, ніж м, затупився. Е, за місяць я його е, рази три мусатив е, і е, рази чотири підточував, десь так. Люди, які мені розказують, що я свої ножі правлю суто мусатом, там теж мені практик один писав, практик, мусат не точить, мусат виріжує замнуту ріжучу крайку. Він не затачує ніж. Ніж е, вимагає заточки. Чим частіше ви працюєте, тим частіше заточується ніж. Ну, в мене ніж затачується не рідше, не рідше одного разу в тиждень. Цей ніж майже нічого тяжкого не бачив, бо я боявся його зламати. Але, але ну, в мене від нього тільки, тільки найгірші, от, реально найгірші відчуття. Ну, мені він не сподобався від слова зовсім. Ріжуча крайка заминається, намасачується, але вона заминається. Е, причому заминається там, де заминатися би не мала. Вона в мене замнулася, я там стругав гілочку від горіха, вона в мене замнулася, ну, для мене то дивно. Е, чому така сталька вибрана? Е, ну, це, е, знову ж таки, сорок один чотирнадцять це колстіловська тема. Ні Cold Steel її робити адекватно не вміє, ні B P S. Е, знову ж таки, там прихильники Cold Steel, ну, не поважаю фірму від слова зовсім. Е, знову ж таки, там мені писали за те, що я там зафукав, що це репліка. Я зафукав не за те, що це репліка. Я зафукав за те, що воно зроблено паскудно. Ну, я маю репліку там Paramilitary два, користуюся з задоволенням. Мені там заходить сталька, мені там заходить механіка, мені там заходить, ну, свідки оригіналів. Чому я говорю про свідків оригіналів? Ну, от я сижу в Атаксі в турецькому, так? Він у мене працює, мені подобається.
Е, софтшел американської армії в мене не працює і мені не подобається. От вам оригінальний американський софтшел, у мене він не працює. Підробний турецький працює, бо він теплий, в ньому дуже теплий фліс. Дуже теплий фліс. Навіть не видно його так. Вже темно, на жаль. Ну, тут дуже теплий, дуже-дуже прям теплий фліс. Отака от цегеєчка. Е, кому потрібні панти, нехай мерзнуть в американському софтшелі. Мені подобається цей. Е, це до тих, е, хто мені розказував за фірму. Е, далі, е, що ще з такого критичного? Е, загалом, е, не сподобалося, як оброблена сталь. Не сподобалося взагалі, як оброблений ніж. Якщо купувати, ну знову ж таки, там, якщо купувати його на подарунок, ну я би... В мене є кум, якому я кожні десять років дарую ніж в подарунок. От, в нас з ним така традиція. Він мені на день народження дарить ніж, я йому на день народження дарю ніж. Я б такий ніж би не подарив. Ну, е, мені соромно. Мені соромно просто навіть за те, що я його купив, цей ніж. Ну, так не має бути. Що під накладками показав, е, дерево теж дуже-дуже погано, знову ж таки, там під накладками страшне, що робиться. Буде сюди набиватися всяка всячина під накладки, буде там гнити, накладки від того будуть розсихатися, ну і взагалі, ну, дуже погана тема. Загалом, ніж мені не зайшов від слова зовсім. Е, особисто від себе цей ніж не раджу. Якщо вам хочеться хороший ніж, купіть Mora Companion і не витрачайте гроші. Е, знову ж таки, це мої думки, це мій канал, це мій погляд. Е, ну, є як є. Е, там е, ці всякі свідки оригіналів нехай далі вірять в те, що Мусат точить ніж. Ну, кому цікаво, я зроблю пояснення, так, пояснення за мусат, бо дуже багато чомусь людей мене переконують в тому, що мусат точить. Мусат не точить. Мусат продольними рухами вирівнює ріжучу крайку. Він править. Це правка, це зовсім інша дія. Це от як чищення і змащування зброї. Чистить одне, один засіб, змащує зовсім інший засіб. Так от, мусат править, шкіра править, а заточує, ну, зовсім інші інструменти. І то, коли мені розказують, що там я там мусачу свій ніж і він ріже далі, то ви тим ножем не ріжете. Просто-напросто. Но е, заточка інструмента проводиться раз, ну, хоча б, хоча б раз в тиждень. Будь-якого, з будь-якої найкрутішої сталі. Проводиться раз в тиждень. Но Є як є. Е, на, оце намусачування і гладіння цього ножа там по всяким е, камінням, тисячним камінням, по абразивній пасті на шкірі, ну, е, то бред, просто бред. Коли вам треба зробити, ну, обладнати позицію, у вас не буде на то часу. Мусат, е, ну, моя особиста думка, мусат в полі взагалі не має місця. Ну, не має він місця. Візьміть напильник і використовуєте його ніжку як мусат, але напильник має бути е, твердістю на, хоча б на дві одиниці вище, ніж ваше лезо. Тоді воно якось буде працювати. Бо сенс мусата того, що він вирівнює ріжучу крайку за рахунок е, протягування. Оце сенс мусата, якщо коротко. Е, добре, буду закруглятися, на жаль, е, вже темно. Скоріше за все, вже мене майже не видно. Зараз спробую щось з тим пофіксити. О, так, напевно, буде трошки ліпше вам видно. Е, загалом, е, ніж мені дуже сильно не сподобався. Е, він особисто в мене, в моєму спорядженні, він не має місця. Він зроблений так, як не треба робити. Не треба вибирати таку сталь, не треба робити фултанг, не треба робити так фултанг е, з таких матеріалів і такого форм-фактору. Якщо вам хочеться хороший ніж, купіть Мору Компаньйон. Е, набагато, набагато от, ліпше витратити власні кошти. Е, такий мій погляд. Е, передаю там привіт Polikarpovichу, друже. Все нормально, працюємо. Е, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.